From A B C News.
ей бі сі, скажіть, будь ласка, Україна програє у цій війні?
Is Ukraine losing this war? The aid you get only ever seems enough to keep you in the fight and not to win it. Is it time to make a deal with Vladimir Putin?
Здається, зброї досить лише тільки, щоб підтримувати цей стан, а не виграти.
And how concerned are you about the elections in the United States in November?
Можливо, час говорити з Путіним. Тим більше, що у листопаді будуть вибори у США.
А можна говорити з глухою людиною? Чи можна говорити з людиною, яка вбиває своїх опонентів? Do you have translation? You don't have. You're good?
Нема перекладу у вас, нема?
But I, but I don't hear.
Все нормально?
I think you are interested in, uh, in not only in the question.
Я думаю, що вас цікавить не лише запитання.
Uh, please take. I will wait.
Будь ласка, візьміть навушничок, я почекаю.
Ah, okay, you have translation.
Ага, є переклад, добре.
І а тому питання в юридичній і політичній площині. Ми запропонуємо майданчик, на якому він може погодитись з тим, що він програв цю війну і що це була помилка, велика помилка, яка для нього маленька, а для нас це трагедія, і для всього демократичного світу це трагедія, безумовна, і тому повинна бути справедливість в цьому питанні. Чи Україна програє в цій війні? Я впевнений, що ні. Найважче було двадцять четверте два роки тому. А, принаймні, у нас немає цієї альтернативи не перемогти. Немає можливості програти, тому що що таке Україна програє? Програє, нас не буде, не буде нашого існування. І тому нам точно не підходить такий фінал боротьби за своє життя. Чи Україна програє, і чи буде нам дуже-дуже складно, і чи буде велика кількість жертв, залежить від вас, від партнерів, від західного світу. Якщо ми будемо сильні зброєю тою чи іншою, ми не програємо цю війну. Ми переможемо. Тому що всі кроки назад Путіна, щоденні кроки назад, точно будуть а, мати великий вплив на його суспільство. І тоді він буде думати вже про внутрішню безпеку, ось і все. А якщо подивитись на меседжі, які дає Путін сьогодні, він оперує фактами, цифрами і все говорить про плани тридцятого року. Ось вам і відповідь, що збирається робити він. Він бачить себе до тридцятого року, а ми би хотіли з ним закінчити раніше.
Українська правда, давайте.
Е, мені взяти? Роман Кравець, «Українська правда». Я насправді хочу поговорити трошки про минуле. Е, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яте грудня, Париж. Нормандська зустріч. Ви, Меркель, Макрон, Путін. Ми всі пам'ятаємо фотографії, кадри з прес-конференції, але була ще одна зустріч, де не було фо-, фо-, фотоапаратів, де не було камер. Ви зустрічалися віч-на-віч з Путіним. І, власне, про цю зустріч відомо дуже-дуже мало. Відомо лише факт. І зараз, здається, хороший час про це поговорити. Що відбувалося на тій зустрічі? Як з вами поводився Путін? Про що ви взагалі говорили? Ну і загалом, що було за закритими дверима тоді, коли ви були віч-на-віч? Дякую.
А що значить, як зі мною поводився Путін?
Як він з вами говорив? В якій тональності?
В якій тональності? У нас була довга бесіда в різних тональностях. Я йому говорив про те, що Мінські угоди не спрацюють, бо сама тематика відведення військ упродовж лінії зіткнення не працююча. Я йому пояснював з цифрами дуже конкретними. У мене була, у мене вже був досвід, я проїхав тоді контактну лінію, і у мене був досвід, як довго, пам'ятаєте, у нас були перші кроки відведення, і я йому показував, що подивись загальні цифри, за який час ми відвели. Я йому показав, що ми будемо двадцять років відводити. І це значить, що ми будемо двадцять років знаходитись в такому стані замороженого конфлікту, який говорить про те, що війна не закінчилась. Ось про що, про що ми говорили. Дуже довго про це говорили, торгувались. І також друге питання була історія по а, газу, про суд, який ми виграли, але ви ж знаєте, як вони реагують на виграні процеси. І там була, ми, було акцептування того, що вони все ж таки передадуть гроші нам, ми отримали тоді гроші. І третє питання у нас було щодо обміну, і тоді ми поміняли а, більше ста людей. Ну і, і він постійно піднімав питання ceasefire, ви знаєте, але як, як це може спрацювати, то, що ми з вами потім вже побачили. Кілька місяців щось там спробувало працюватись, але все одно потім були втрати. Ну, в принципі, про це і була розмова. Ніякої тональності не було.
Здивувало?
При особистому контакті.
Я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Мені здається, ми всі, все це було в іншому житті і все було по-іншому зовсім. Я не дуже пам'ятаю всі деталі, якщо чесно. Це треба нам сісти, подумати, згадати всі ці деталі. Я пам'ятаю дуже довго, дуже, а, дуже довго все це було. Дуже довго. Ну, все.
Доброго дня, пане президенту, журналіст із Туреччини. У мене буде декілька питань. По-перше, так, все, всім відомо, що в Росії не все йде по плану, але в Україні теж не все так легко, і ви теж говорили про це. В цих умовах, що буде перемога для України? Тобто, що буде, щоб сказати про те, що Україна перемогла? І як ви оцінюєте роль посередництва Туреччини, тобто мирні процеси, перше питання, і нова, нова угода про зерновий коридор.
Не все йде по плану, не все залежить від нас. Деякі речі залежать від нас, деякі речі залежать від партнерів, тому є затягування тих чи інших процесів. Головне – мати план. І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану, я поясню вам. А, якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, а, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка. Що стосується, а, що стосується нової угоди про зерно, а, значить, нова угода про зерно, як я й говорив президенту Ердогану, ми за те, щоб ми розширювали ці коридори. Ми будемо вдячні, якщо ще з'явиться, але ми не шукаємо альтернативу тому, що зараз працює. Я вважаю, що президент Ердоган за його посередництвом може нам допомогти з Миколаєвом. Ми розмовляли, щоб відкрити море. Миколаївщина для нас також дуже важлива. І зараз ми, і зараз я знаю, що Туреччина обговорювала з генсеком Гутеррішем можливості вільного мореплавства, судноплавства у Чорному морі. Ми готові до такої розмови. І скажу вам чесно, ми вважаємо, що це може бути питання на першому інаугураційному саміті, може бути вирішено. Дуже надіюсь, що там буде президент Ердоган. І, і все.
Канада, Globe and Mail.
Thank you, Mister President. Um, you've spoken earlier about sort of the, the political processes in the West.
Дякую, пане президенте. Ми раніше говорили про політичні процеси на Заході.
I'm wondering about public opinion. In Canada, for instance, the number of people who think that Canada is giving too much aid to Ukraine has gone from thirteen percent to twenty-five percent.
Що, що стосується публічної думки, ми бачимо трохи зниження рівня підтримки з тридцяти до двадцяти з чимось процентів.
And among conservative voters, the party most likely to form the next election, that's forty-three percent. Are you worried about these trends, not just in Canada, but globally, and, and what's happening? And a really quick second question.
Скажіть, чи вас це непокоїть і в глобальному сенсі, не тільки в Канаді?
If your phone rings tonight and you see it's Vladimir Putin, do you answer?
І ще одне запитання. Якщо вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом тисяча дев'ятсот сімнадцятого вже не працюю. А, він мені не подзвонить. Він не хоче закінчувати цю війну. На сьогодні це так. Послаблюючи їх армію на полі бою, послаблюючи їх політичну ізоляцію політичну в світі, послаблюючи їх санкціями. А якщо чесно, все це знаєте про що? Про те, щоб зробити Путіна бідним. Для нього гроші номер, номер один. Якщо ви почуєте його меседжі, все навколо грошей. І він забезпечує безпеку цих грошей, навіть заморожених активів за кордоном. Тому я вважаю, його слабке місце – це, а вже ж, суспільна думка, але серед бізнесу, який його підтримує або боїться, що є равно сьогодні в Росії, я вважаю, що це його слабке місце. Якщо всі візьмуться, і заморожені активи сьогодні, чесно кажучи, всіх активів я не пам'ятаю, їх дев'ятсот мільярдів. Ні, ні, триста мільярдів, ні, ні, ні. Суверенні активи. Правда, не пам'ятаю, ну, навіть в Європі заморожених активів триста мільярдів. А, і тому, якщо ці гроші передадуть, просто без всяких умов, передадуть Україні, ну, я думаю, що це сильно його послабить. Він не спроможний захистити той бізнес, який навколо нього. Своїх бізнес, великий бізнес, олігархи тощо, неспроможні. Це без крові, але це дуже було б влучно. Я так вважаю, це його послабить. Тоді він буде дзвонити всім. Не тільки мені, всім буде дзвонити і шукати, як закінчити цю війну. А, а що ви ще ви запитали? А, what about support?
Public opinion in the West. Yeah, why, why is...
But, but you spoke about your, your support.
I was speaking about Canada.
You are from Canada.
Але ви так, ви казали про підтримку вашої країни, ви ж з Канади.
Canada, and polls show more and more Canadians, as an example,
Yeah, yeah.
Про прослаблення підтримки.
going in, right? They're asking the leaders for more and more help. More and more voters are saying too much.
Що ще більше виборців кажуть, що забагато вже.
But, uh, but you said that about, about thirty percent, been, been thirty percent, now twenty-five percent.
So it was thirteen percent saying too many and too much in twenty twenty-two.
Ви говорили,
Now twenty-five, and among the party most likely to win the next
twenty percent, twenty-five percent, what, what they, what they speaks about, that, what, what the question was?
двадцять п'ять відсотків зараз. А про що це каже? У чому суть запитання?
Canada gives too much support to Ukraine.
Що дедалі більше канадців каже, що вже забагато підтримки Україні.
Uh, so seventy percent said that not enough to Ukraine.
Well, I can show you the whole poll.
I agree that seventy percent of Canadians right. You have to give more.
Я згоден, що сімдесят відсотків, якщо це так, канадців праві, треба давати більше.
Thank you so much.
Дякую.
Київпост, будь ласка.
I know that Canadians on our side, mostly, and I know that people on our side.
Я знав завжди, що канадці на нашому боці. Переважно, що це люди на нашому боці.
And when I was in Canada, yes, I, I, I saw people with Ukrainian flags, and, and they all through the, the road everywhere.
Я був у Канаді, бачив людей з українськими прапорами.
And I know that there are Canadian Ukrainians also there.
Вздовж доріг стояли повсюдно і українці, і канадці.
Of course, they are on our side. So, I'm, I'm, and yesterday we had very constructive dialogue with Justin, but what is very important, we had huge document with Canada.
Я знаю, що вони на нашому боці, вони на нашому боці, тому, знаєте, учора мали дуже конструктивний діалог із Джастіном, і що важливіше, ми підписали величезні документи з Канадою про підтримку в розмірі трьох мільярдів на цей рік, зокрема.
It's about three billion support um, on this during this year, twenty twenty-four, and uh, this document will work uh, during ten years.
І цей документ на десять років.
Uh, anyway, I said yesterday, maybe more ten years until Ukraine will be in NATO.
Він вчора сказав, можливо, і далі, більше ніж десять років, доки Україна не прийде до НАТО.
Доброго дня, пане президенте.